І так, всім доброго времени суток. З вами я, OTTOOTTI, і ми продовжуємо проходити GTA 3 Frosted Winter. І це місія знову додаткова. Вона в стилі Silent Assassin. Так. І вона на телефончику, але телефончик не показаний на карті. Ну нічого. Ладно. Ну що, поїхали. Так і пише Silent Assassin.
I think there's a sale at the mall. That's so
来てんじゃん
Oh, I like.
Like I have time for kids.
He's so
お前の母ちゃん好きだね、俺。
Your Vito's still inside. Hi, y'all.
People kill people.
I hate his freaking mother.
This place is real dangerous.
Ага.
You're so fine.
І так, нам в течение 5 минут потрібно прибути на місце призначення.
Hey, this weekend, if you want to dance your ass off, check out Sex Club 7 for some steamy hot trance music.
І одразу згадується місія 24 In the Construction.
That's in the red light district. There's an all-night jazz feast at Luigi's Bar, and that's also in the red light district.
Construction. Там, де ми повинні були своїм лісом воювати на стройплощадці і піднімати молотови. Ну і тут теж потрібно. Тут потрібно завалити одного шумандоса. Там директора Love Media чи щось таке. В общем, ладно. Я так погано знаю англійську, то я так зрозумів. І так, нам желательно. Опа, на. Ага, тут. А, так тут вже ці строїтелі. Ясненько. Ну, тут потрібно бути обережними, щоб вони нас не помітили. Ну, по-любому вони нас помітять, так що. Хоча. А ну, зачекайте. Я постараюсь якось зробити, щоб нас би і так, в принципі, помітили. Опс, а я де? Я чуть не вбив. Ага.
Я ж на стройці, блин, що я туплю? Извиняюсь, конечно, за моє тупление. Ну і тут десь тут буде для нас. Вау. Так. Ясно, ну нам ігра каже, щоб ми йшли. Нас помітили і нас, конечно ж, дві зірки розыска. Як же без них? Блін, чорт. Ну, давай. Да, тепер буде весело. Повний жопастик. Нам потрібно сюди. Бляха, снайперською невдобно бігати. Взагалі не можна бігати з снайперською. Вона занадто важка. Ну що, піднімаємось там, де ми піднімалися в місії In the Construction. І ось ми вже тут. І потрібно. Тепер потрібно знайти вдале місце, звідки можна стрільнути. У нас дві зірки розыска, конечно, как всегда. Як же без ментів. Тут копи невозможно, щоб копи не були. Тут вони повинні присутствувати. Особливо, якщо граю я от то от і. Ладно. І так, і ждем. Чекаємо цього директора. Так. Я так розумію, Love Media. Ну, це точно не Дональд Лов. 100%. Тому що Дональд Лов, він втік. <clears throat> Збіжав <clears throat> в оригінальний GTA 3, як ми розуміємо. Так, хто грав в GTA 3, тут пойме оригінально. Зараз у нас Frosted Winter на носове. Так що таке там. Всього місії Silent Assassin будуть дві. Так, ця і друга. І потім підемо інші додаткові місії виповняти, і потім уже місії на Хуц, банду Хуц, і все, і потім фінал.
Мені ще тут довго торчати. 20 секунд. 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10. Це тикання не до провала, так що не думайте. Це до доброго. 2, 1, 0. Приїжджає цей директор, я так розумію. В общем, чувак, мудак. Один. Так. Все. Місія пройдена. Упс. Так. Скачемо. Джеронімо! Я думаю, не вбився. А ні, не вбився. Ого. Круто. Так. Ну що, всім дякую за перегляд. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі. О, до речі, я хотів сказати, що зірки не зникли. Оце я хотів нагадати. Вони після місії не зникнуть. Тобто, скільки би ви не набрали хоч і 6 зірок, вони не зникнуть. Вони залишаться після місії. Після виконання місії. Непогано, непогано. Весело. Ладно. Чую, не можу знайти. Ладно, треба буде якось від ментів прятатись. А з вами я попрощаюсь. З вами був я, OTTOOTTI. Всім удачі, підписуйтесь, коментуйте. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, тільки лайки. Оцінюйте мої відео. Всім удачі і пока. Чао!